Погодьтесь, для клініки рецепція задає тон на все лікування. Тому лобі-зона Uniclinic – це принципово інша історія. Це майже чотириста квадратних метрів надсучасної рецепціонної зони, що має вишуканий дизайн і де немає жодного натяку на біль чи довжелезні черги. Ми продумали все до дрібниць, і вам точно не доведеться в пошуках лікаря бігати між корпусами та кабінетами. Для вашої зручності в цій лобі-зоні ми розмістили ресторан, пункт забору аналізів, касові кімнати, санвузли, гардероб та ліфтові холи. А також окремі кімнати для переговорів, де пацієнт може зустрітись віч-на-віч зі своїм особистим лікарем та обговорити питання свого здоров'я. Також в UniClinic ми створили віп-зону очікування з окремим сервісом та окремою зоною прийому лікарів, де ті, в кого розписані дні похвилинно, можуть потрапити до лікаря без черг. І все це не десь там за кордоном, це в Україні, в Запоріжжі, у рідному місті компанії SENSAR, де ми створюємо сучасний та європейський сервіс. Про все це буду розповідати, бо повірте мені, тут є про що розповісти.